Всім привіт! Це відос про те, чи зміг би Кріштіану Роналду виграти Лігу Чемпіонів, якщо перейшов би не Манчестер Юнайтед 22-го року, а Manchester City. Давай подивимось. Така ось у нас група. Поїхали. Так, перший матч Севільї. 2-0. Але Кріш не забив. Так. Проти Копенгагена. 1-2. А Кріш знову не забив. Боруссія Дортмунд. 0-2. Нарешті Кріш забив Ліги Чемпіонів. Домашній матч проти Борусії. Програли 0-2. Ми на першому місці, на другому Боруссія, Севілья, Копенгаген. Ну, ми вже, в принципі, вийшли. Це я не знаю, що повинно статись. Так, проти Севільї. 1-3. Кріш забив. Так, і Копенгаген. 2-1. Кріш знову забив. Так, вийшли ми на ПСЖ. 3-2 програли. Серйозно. Так, і домашній матч. 1-2! Ха-ха! Кріш забив, але вилетіли від ПСЖ. Роналду забив 4 голи за 8 матчів. Тому таке собі. Дякую за перегляд. Пишіть коменти, ставте лайки, успіхів.